Що ж, <clears throat> всім привіт. Сьогодні, поки всі інші люди працюють, ми... Я не працюю. Я буду за... ну, я буду на своїй праці працювати. У мене праця сьогодні закрить кордон Америки, тобто США і Мексики, там між ними тунелі. Мені треба і це закрити, прочесати, там все. Всіх арештувати. Ну, коротше, ви поняли. Сьогодні гра Ready or Not на ці найближчі дві годинки. А, що, погнали. Запускаємо.
Detective Bailey, please call desk.
Ready or Not. М, трошечки налаштуємо. Що вона зникла? М, Я її не бачу. Прикол в тому, що я її... А, в мене О Б С завис. У мене завис О Б С. О-оу. Проблемка. Айтесь. Айтесь. Зараз налаштуємо все швиденько. Або ні.
Officer Turner, please call desk.
Тут працює. Ай, так. Добре, якщо ми видалимо це.
Да, зови С Б С. А чому?